Ви питаєте, як я налаштовую цей зварний апарат. Я його не налаштовував, я працюю ним уже близько чотирьох років. Зробив під нього таку тачку, щоб не таскати в руках, коли треба десь на виїзді попрацювати. Я його легко звідси достаю. Працюю, як тоді я його підключив на відео, на плюс, на мінус, нічого не міняв. По налаштуванням. Якщо я зварюю, у мене кріт стоїть нуль вісім. І якщо я зварю, от, зварюю зараз легковий автомобіль, метал десь нуль вісім єдиничка, одиниця, а лонжерони півтора, то метал у мене гарно вариться на таких показниках: сімнадцять і три вольта, шість і шість ампера. А по подачі проволоки а, у мене не виходить, як виходить, в залежності від напруги, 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 напруги а, домашній сіті. У мене просажена сеть, інколи падає до ста дев'яноста, двісті — двісті п'ять, якщо пощастить, двісті десять вольтів, то зварює трохи е, хуже. Е, як хуже? Е, треба додати. Я ставлю десь на вісімнадцять, вісімнадцять і два. Чим більше додаєш, тут це є зараз один шаг, два шага по амперам. Я раніше не звертав на це уваги. От я говорю, там сімнадцять і три, да? По подачі проволоки різниця є. Не знаю, як у вас, у мене є. Тобто сімнадцять і три на сімнадцять і три стоїть, а ампери різняться. За що цього різниця у мене подача. А, полушвом, там де йду, взагалі проблем нема. Тобто, коли таке щось дуже тоненьке, менше нуль вісім, там було, приварював покрівельний матеріал, до, та ворота робив на гаражі у себе, тоді як будувався, я його прихватував ним же ж, то ставив саме мінімальне і все. По переключанню по флюсовій проволоці. А, у мене Однокласник, друг дитинства, купив такий же самий зварочний апарат і, щоб не купувати балон, користується флюсовою проволокою, то е, зварює, зварював і уголки, і е, профільну трубу, то зварює дуже добре, тільки один мінус флюсової проволоки, вона дуже іскрить. Мені це не подобається, попечений завжди. Більше поналаштував. Працює гарно, рукав, рукав о, стандартний, подовжений, у мене длини хватає, щоб обійти, приварити порог. Повністю трошки засраний, я ніяких смазок не використовую, викруткою почистив і все. По протяжці питали там. Ой, тут трошки грязно, ну видно, що користуюсь постійно, вже проволока закінчується. А, не перекидав скільки років, он аж стружка з проволоки. Не перекидав, підсказати, як перекидати, я не можу. О, тут щось є. А, все, ми знайшли, як перекидається. Відкручується оця штучечка. З'ємником перекинув і закрутив. Все. Відповідь на одне питання вже як точно є. І зафіксував, щоб воно нікуди не йшло. Єсть, є трохи по проволоці. Проволоку бажано не економити, брати більш-менш китайського виробника, гарнішого, не дешеву. Нарвався був на проволоку, такій картоновій, картонова у пакування картонове було, як старий картон гофрований. Ох, вона мене намучила, поки п'ять кілограмів допалив, ну там не п'ять, там менше п'яти. А беру проволоку китайську, вона п'ятсот, чотириста вісімдесят гривень, іде там три і вісім кілограма, чи ж, ну типу п'ять, ну вони три і вісім, три і дев'ять, чотири і два буває, по-разному. Це легкий в користуванні, коли напруга є, варив, питань, зварюю, питань зовсім до нього немає. Коли напруга падає, ну це ж в залежності від кого як. Я дружину прошу повиключати все в будинку, або гараж до будинку прив'язаний, будинок до гаража прив'язаний. І тоді зварюю. Працює краще, мені більш подобається, чим кайзеровський на трансформаторі.